Peugeot три тисячі вісім. Чого його усі так полюбляють? Він надійний, недорогий в обслуговуванні, цікавий зовні, кузов оцинкований, який не гниє і має гарну комплектацію. По-перше, асистент паркування спереду та ззаду, протитуманні фари, панорамний дах, датчики світла, датчик дощу, дзеркала складаються, усі склопідіймачі, проекція на лобове скло також є, клімат двохзональний, коробка механіка шестиступенева, електроручничок. Ось так виглядає наша панорамна криша. Задній ряд просторий. Ви подивіться, скільки тут місця. Місця доволі таки достатньо. Шторочки в задніх вікнах також є. А багажний відсік — то окрема історія. Перше, він відчиняється ось так. Підлога у нас може регулюватися нижче. Відчиняється нижній борт. Круто, коли приїхали на природу, сіли, посиділи, подихали повітрям. Підлога може опускатися нижче, а сидіння складається ось так, просто звідси. Підлога рівно виходить. Якщо потрібно ще нижче опустити підлогу, будь ласка, в багажному відсіку вона ще опускається нижче. Класний автомобіль, заслуговує уваги, а пробігу всього сто п'ятдесят тисяч. Якщо зацікавив вас цей автомобіль, приїжджайте до нас. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних. Цей автомобіль ви можете оформити у кредит або у лізинг, якщо у вас не вистачає коштів. Для тих, хто не любить читати, ось вам, будь ласка, цей автомобіль. Приїжджайте.